Привіт усім!
Сьогодні четвер.
Так?
А це означає,
Що дитяча телестудія «Я плюс ти» знову в ефірі.
Каріно, вибери щось одне: квіти, цукерки чи, можливо, косметика.
Напевно, квіти. А чому ти запитуєш? Невже хочеш мені подарувати величезний букет червоних троянд?
Не сьогодні. Сьогодні я привітаю свою подругу з днем народження.
Квіти на день народження?
А що тут дивного?
Та все дивно. Хіба квіти хто дарує на день народження? Це ж не подарунок, це лише додаток до нього.
А що ж мені тепер робити?
Дивись нашу рубрику «Сам удома».
Ну добре, дивимось.
Привіт! З вами рубрика «Сам удома».
Сьогодні ми вам розкажемо про...
Що у нас там за планом?
Перше, восьме. Ось, знайшла! п'ятнадцяте нуль третє дванадцяте. Нічого. Дівчата, здається, у нас проблеми.
Нам їх треба якось вирішувати.
Є ідея. Давайте щось зробимо із нічого.
Оригінальне рішення проблеми.
Дівчата, а ну-ка показуйте, що у ваших сумках.
У мене є гаманець, телефон, шпилька для волосся. Ось, що вона тут робить? Ось квіточка.
У мене є гаманець, телефон, голка з ниткою, фломастери, резинка та квіточка. В мене є скотч, коректор, брелок. О, рамка, а я її шукала.
У мене є люстерко, серветки, нитки та лялька.
Дівчата, давайте з усіх цих речей зробимо щось одне, потрібне.
Давайте!
I'm dreaming all alone. I'm just inside, I know. My friends will always say love will come my way. Don't let it hurt so bad. Don't let it push you down. 'Cause now I'm trying to say I got to, got to, got to tell you. Why do I need someone who loves me like I do?
What can I do? I really need someone who makes me feel so good. What can I do? So good. So good. So good. So good.
У мене з'явилася нова прикраса для волосся.
Got to, got to, got to prove it.
А у мене з'явився новий браслет з трояндою. І, до речі, дівчата, зараз такі браслети у моді.
Я зробила таку чудову картинку.
А я зробила ось таку сукню для ляльки. Я її подарую своїй сестрі.
Каріно, як чудово, що нарешті настала весна.
Ох, і не кажи.
А я скажу, адже наступна рубрика «Свалка».
Тож дивимося і насолоджуємося прекрасними весняними днями.
Привіт! З вами рубрика «Свалка».
Та ми ведучі Саша та Настя.
Зараз весна у самому розпалі.
І ми починаємо готуватися до найпрекраснішої пори року.
Готуємось ми до весни по-різному, ходимо до спортзалу, змінюємо свій зовнішній вигляд та правильно харчуємось.
А як сміляни готуються до весни, зараз ми дізнаємося.
Люди вже звикли до стандартних запитань, і ми вирішили внести різноманітність та поставити таке питання.
Як ви зазвичай готуєтесь до весни?
Никак особо не готовлюсь.
Ну,
Ну, гардероб какой-то, конечно, надо пересматривать.
Прибираємо, убираємо, водичку отводимо, де положено, щоб сходила.
Я вообще в лікарні работаю, то мені нічого не страшно.
Я зустрічаю весну, можна сказати, піснями. Я інколи співаю пісні е, вдома своєму брат, молодшому брату. Е, інколи можу вірші про весну розповідати.
Ще сонце не пригріло і весна ще практично ще тільки наступає, ще сніг з землі не зійшов. А далі побачимо.
З радістю. Бо весна – це радість, відродження, це квіти, це кохання, це взагалі щастя. А до весни, ну як? Стараємося відновити гардероб, стараємося відновити почуття, ну і побачити в усіх весну в душі і в житті.
Як ви зазвичай, як ви зазвичай готуєтесь до весни?
Дивлюся, яке. До весни? От, настрій піднімаю собі, бачите, фотографії з дня народження. От, піднімаю настрій, готовлюся, обновки купляю собі.
З друзями зустрічаємось. От зараз в кафе підемо.
До весни, е, ну, насамперед, починаємо з гардеробчику змінювати обов'язково. Далі обов'язково змінюємо щось в інтер'єрі квартири, в настрої в своєму. Е, Ну і, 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 і поглядаємо в зеркало на фігурку.
А що треба з'їсти, щоб схуднути?
Ой, що треба з'їсти після шести годин вечора, не їсти нічого взагалі. Тоді, можливо, щось зміниться.
Ну, не знаю. Ну, овощи, фрукты, наверное, поменьше мучного. Кондитерских изделий каких-то, конфет.
А нам дієта не нужна, ми і так на дієті. Ми дихаємо цвітами, ми завжди молоді, ми завжди здорові, ми завжди жизнерадісні. Ми живемо Ну так, ми живемо благодаря цим цвітам.
Завжди молоді.
Ми радуємося, і у нас хорошо. У нас прекрасне настроєння, прекрасно все. Ще якщо б цвіти купляли, то ще було б краще.
Що потрібно з'їсти для того, щоб схуднути?
О, тут, напевно, не з'їсти. <laughs> Після шести, кажуть, не потрібно їсти. І тому, і то, напевно, вже й схуднеш.
Дякуємо.
Будь ласка.
Не знаю, просто треба в міру питатися і вовремя по часам, і менше хот-догів, гамбургерів. Все остальне більше вітамінів. І все.
Дякуємо.
Знаєте, я над цим питанням вже, мабуть, <laughs> дуже багато думаю, що ніяк не виходить. С этим могу помочь. Надо мало есть и после, после шести вообще не есть, так что будете худать.
Що потрібно з'їсти для того, щоб схуднути?
Зовсім не їсти. Після шести годин вечора нічого не їсти.
Дякуємо.
До двох годин, е, писанка, як казала, до двох годин їм все. Після двох нічого, е, мало, а після шести нічого.
Дякуємо. Після короткого опитування ми отримали такі результати.
Жінки готуються ретельніше до весни, без різних порад дієтологів.
Адже у кожної з них є власний секрет краси.
Ми також побігли готуватися.
Зустрінемося наступного тижня.
Сподіваємось, що саме з тобою.
Яна, а ти знаєш що?
Що?
А у моєї мами сьогодні день народження.
Яка приємна несподіванка! В моєї також.
Тож давай привітаємо наших мам і побажаємо їм здоров'я, щастя, краси.
А подарунком для них стане наша рубрика «Хіт-парад».
Доброго вечора, шановні сміляни та гості міста. Спішу вам повідомити, що з двадцять шостого по двадцять восьме березня відбудеться третій всеукраїнський фестиваль конкурс дитячого та юнацького мистецтва «Штурм». Фестиваль було започатковано у Смілі більше десяти років тому. Спочатку це був дитячий молодіжний хіт-парад «Штурм». За короткий час він здобув неабияку популярність на Черкащині. Його слава поширилась Україною. Все це надихнуло організаторів створити фестиваль конкурс і надати йому статус всеукраїнського. Отже, з двадцять шостого березня стартує третій всеукраїнський фестиваль конкурс дитячого та юнацького мистецтва «Штурм». Цього року він пройде у новому форматі. Про це розповідає директор фестивалю, гість нашої студії Валентин Бородій.
Шановний Валентине Васильовичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Чого ви самі очікуєте від цьогорічного фестивалю та чим будете дивувати глядачів?
Ну, по-перше, цього року фестиваль буде проходити три дні. Перший день він буде відкриватися і проходити конкурсний день в місті Сміла. двадцять сьомого березня у Черкаській філармонії буде проходити другий день, де будуть змагатися всі хореографічні колективи нашої України. І двадцять восьмого березня в обласній Черкаській філармонії буде проходити церемонія нагородження і гала-концерт переможців нашого фестивалю.
Дякую. Скажіть, будь ласка, хто підтримує вас?
Ну, в цьому році, і як завжди, це проходить під патронатом нашого губернатора Черкаської області Сергія Тулуба. І, звісно, за фінансові підтримки фестиваль підтримує наш міський голова Денис Шитняк. Дуже багато наших партнерів, які з нами працюють, це і торгова марка «Медуниця», і е, туристична компанія «Топ Тревел», туристична компанія «Юртур», торгова марка «Рокс», і «Укрромбуд», і поліграфія Романа Уколова, ресторан «Бар Кокос». Наші стату-, статуетки будуть фірмені від салону «Магії скла», дуже чудовий. От. Сміла Транс. Всі ці люди допомагають, це партнери нашого фестивалю, які постійно допомагають. І ще забув сказати, дуже чудові подарунки від нашої смілянської фабрики «Скарбничка».
Чи багато учасників ви очікуєте і з яких саме областей?
В цьому році дуже багато отримали заявок із Києва, із Кіровограда, із Кривого Рогу, із Золотоноші, Канева, Сум, Хмельниччини, з Полтави, із Сміли.
Які сюрпризи ви подаруєте нам на гала-концерті?
Ну, по-перше, це буде дуже чудове дійство, дуже професійний звук і світло. Це будуть зіркові гості, це буде дуже відомий європейський співак, мюзиклів, наш земляк Олег Винник, який зараз успішно розкручується на Україні. Це буде і сюрпризи від членів журі, і чудові виступи, я надіюсь, в цьому році саме найкращих колективів.
А хто буде представляти на штурмі Смілу?
По-перше, це клуб спортивного бального танцю «Ладанець», який взяв в тому році гран-прі нашого фестивалю. Це танцювальний клуб «Шторм», це клуб спортивного бального танцю «Колорит», це вокальна студія, солісти вокальної студії «Юність», гурт «Коляда» і театр пісні «Ерідан».
Яно, вже майже дев'ята.
А чому ти на це так реагуєш?
Та тому що я засмучена, що нам потрібно прощатися з нашими телеглядачами.
Не сумуй, адже ми зустрінемось наступного тижня.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!